Більше не Alyosha. Як змінилася відома співачка?
Я вже жінка, я маю бути жіночна.
Тепер не впізнати. Олена Тополя шокувала українців зовнішнім виглядом.
Я була, звісно, що трошки повніша, та я схудла на десять кілограм.
Тепер вже не поп-співачка. Олена Тополя розсекретила справжні взаємини зі свекрухою та привідкрила завісу майбутніх планів. Які проблеми у відомого українського подружжя Тополі? Чи планує пара поповнення в родині та деталі операції екс-Альоші, яка змінила життя зірки? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Олена Тополя в дівочому Кучер – українська співачка, композиторка та авторка пісень родом з Запоріжжя. Дитинство зірки було активним, адже росла вона разом зі двома братами. Саме вони придумали їй творчий псевдонім Alyosha, адже часто називали сестру саме цим чоловічим іменем. З п'ятого класу вона почала співати у шкільному хорі, а з п'ятнадцяти років займатися в студії «Юність». До речі, саме там зірка познайомилася зі своїм майбутнім саунд-продюсером Вадимом Лисицею. Варто зазначити, між ними були не лише робочі стосунки, а й романтичні. Але про це пізніше. У вісімнадцять років дівчина вступила до Київського національного університету культури і мистецтв. Водночас разом з Лисицею відкрила студію звукозапису. Першою співачкою, яка в ній записувалася, стала Настя Каменських. Саме для неї Alyosha написала п'ять сольних пісень. Alyosha писала хіти і для інших українських виконавців. Серед них Наталія Могилевська, Ірина Білик, Аліна Гросу. У дві тисячі шостому році Alyosha перемогла на пісенному конкурсі «Ялта-дві тисячі шість». За два роки знову перемога на фестивалі «Пісні моря» у Севастополі. У дві тисячі дев'ятому році Alyosha розпочала кар'єру співачки. Зірка підписала контракт із продюсерським центром «Катапульт М'юзік». Одні з перших її пісень стали «Сніг» і «Ти підеш». Тільки-но співачка почала свій шлях, а вже у дві тисячі десятому році перемогла у нацвідборі Євробачення. Щоправда, зі скандалом. Альошу звинуватили у плагіаті, тож співачка поїхала представляти Україну вже з іншою піснею «Sweet People». Вона потрапила у фінал та зайняла десяте місце. Втім, скандали на цьому не закінчилися. В ексклюзивному інтерв'ю обоз точка ю а зірка пригадала, як на той момент заступниця голови адміністрації колишнього президента-втікача Віктора Януковича Ганна Герман обманула співачку щодо грошових витрат на шоу.
У моєму випадку участь у Євробаченні коштувала чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Ми мали публічну обіцянку від Ганни Герман повернути всі витрати. Але коли я приїхала з конкурсу, вона мені подарувала картину, роздруковану на принтері, сказала дякую і попрощалася. Ми розплачувалися з боргами декілька років поспіль.
Хоч тоді участь у Євробаченні вдарила по гаманцю дівчини, але подарувала перший злет в кар'єрі. Нові альбоми, зйомки кліпів, участь у різних шоу, нагороди та премії. Згодом Alyosha вийшла на більшу аудиторію, адже записала англомовний альбом разом з американським автором Пітером Чекалюком. Вона активно працювала, записувала дуети з українськими зірками та писала пісні. Втім, неочікувано для всіх, у дві тисячі вісімнадцятому році заявила – починає новий етап у своїй кар'єрі. Після п'ятнадцяти років спільної роботи співачка пішла від свого продюсера.
Наші пісні стали музичним супроводом життя для сотень тисяч людей. Але настав час починати новий етап. І я, і Вадим продовжуємо займатися музикою, але вже окремо.
Після початку повномасштабного вторгнення артистка призупинила свою музичну діяльність та виїхала до С Ш А. Втім, у вересні дві тисячі двадцять третього року артистка повернулася в Україну. В ексклюзивному інтерв'ю сайту обоз крапка ю а поділилася відвертим зізнанням про життя в С Ш А. Там вона прожила більше півтора року, тож неймовірно засумувала за батьківщиною та чоловіком. За словами співачки, повернеться туди лише усією родиною. Ба більше, їй відмовили в американській візі. Ймовірна причина – відсутність ентузіазму жінки.
Всі документи заповнила ідеально, бо не вперше цим займаюся, мене щось запитували на співбесіді, я відповідала. Але, напевно, відчули з мого боку нуль ентузіазму з приводу цієї візи і не дали її. Я її хотіла поновити не через те, що мала якісь конкретні плани, а так, на всякий випадок. Але, бачите, в посольстві не поставили дозвіл в мій паспорт.
Варто зазначити, після повернення зірки в Україну шанувальники та колеги не впізнали Олену Тополю. Жінка помітно втратила вагу та майже за місяць схудла на десять кілограмів.
Це все через стрес. Я намагалася їсти побільше, але все згорало. Це почалося ще в Америці, продовжилося тут. І з часом усе владналося. Зараз я важу п'ятдесят кілограмів. Це моя стандартна вага. Мені в ній комфортно.
Нині співачка відновила сольну кар'єру. Вона оголосила шанувальникам, що змінила псевдонім. Відтепер співачка виступатиме під своїм справжнім ім'ям – Олена Тополя. А ще кардинально змінила свій стиль виконання пісень.
Мене постійно продюсери намагалися поставити на якусь доріжку разом із кимось. І, слава Богу, в мене більше немає продюсерів. Я закінчую з попсовою музикою. Тепер буде поп-рок, про який давно мріяла.
Про її кар'єру відомо багато, а як щодо особистого життя співачки. З шістнадцяти років дівчина перебувала у стосунках зі своїм продюсером Вадимом Лисицею. Саме тоді коханий артистки допомагав будувати їхню студію звукозапису, яка знаходилася у Мар'їнському парку. Там пара жила деякий час та мала певні проблеми з фінансами. Відомо, що близько семи років вони жили у цивільному шлюбі, втім після пісенного конкурсу Євробачення Пара розлучилася. Причина невідома. За словами співачки, саме вона стала ініціаторкою розриву. Другим чоловіком артистки став Тарас Тополя. Вони познайомилися ще в дві тисячі дев'ятому році. Вона майбутня зірка Євробачення, а він фронтмен гурту «Антитіла». На момент знайомства Олена ще перебувала у тривалих стосунках зі своїм продюсером. Тож спочатку із Тарасом було лише дружнє спілкування, яке потім переросло у щось більше. Тож Олена набралася сил та зізналася у коханні першою.
Ми через певний час просто зрозуміли, що ми однаково дивимося на світ, однаково його відчуваємо. Я запропонувала, так. А why not? У мене нікого не було. Мені цікаво з людиною. Хочеш, спробуємо, не хочеш, будемо дружити.
Пара разом більше чотирнадцяти років. На сьогодні Олена і Тарас Тополі – батьки трьох дітей. Старший син Роман народився у дві тисячі тринадцятому. У дві тисячі п'ятнадцятому зіркової пари народився другий син Марк, і вже у дві тисячі двадцятому році вони стали батьками донечки Марії. Чи планує зіркова пара ще дітей? В ексклюзивному інтерв'ю обоз крапка ю а артистка зізналася, більше не зможе мати дітей. Під час третьої вагітності у виконавиці з'явилися серйозні проблеми зі здоров'ям.
Я не думаю про це, тому що під час вагітності Марійкою у мене повністю розійшлися на животі м'язи. Мусила робити операцію, поставити спеціальну сітку. Я не можу фізично більше народжувати. Можливо, і є якісь варіанти, але це буде дуже небезпечно.
Їх вважають однією з найміцніших пар українського шоу-бізнесу. Втім, у зіркового подружжя теж були певні кризи у стосунках. Відстань один між одним значно вплинула на українських виконавців. За словами Олени, їх шлюб врятувало повернення артистки в Україну.
Це рішення було спрямоване на те, щоб ми були разом. Ну і це, це важливо. Це найважливіше, тому що далі так не можна було. Просто не можна було. Він не збирався прилітати жити в Америці.
Угу.
От, е, а я не збираюсь жити так далі теж. В Америці з дітьми, у е, мами Тараса.
До слова, зі свекрухою у артистки специфічні відносини. Зірка розкрила подробиці життя з мамою Тараса Тополі. За її словами, у них часто багато складнощів у побуті.
Ну, ми дуже різні люди в цінностях, у поняттях, тому було досить складно в якихось моментах, а в інших – навпаки, просто. Але це зрозуміло, я доросла жінка і кожному важко жити за чужими правилами.
Виконавиця розповіла і про власну сім'ю. Батьки артистки у дві тисячі дев'ятнадцятому році переїхали із Запоріжжя до Києва. Вони продали будинок у рідному місті та купили житло у столиці. Відомо, що більшість родичів артистки жили в Херсоні та Запорізькій області, частина якої нині під окупацією росіян. Деяка рідня Олени Тополі досі мешкає на окупованій території. Зокрема, тітка артистки разом з дітьми живе у селі Балки.
Мама тримає з ними зв'язок, можливості виїхати вони не мають. Просто це вже пізно робити. Ситуація складна, доводиться працювати на окупантів, щоби вижити. Але те, що я знаю з розмов, українська мова там досі жива. Всі дуже втомилися, але чекають звільнення.
Багатодітна мама, саунд-продюсерка та українська співачка. Екс Alyosha повернулася із С Ш А, аби врятувати стосунки із коханим та продовжити сольну кар'єру артистки в Україні. Чим тепер буде дивувати своїх шанувальників? Ваші здогадки пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!